Не займайся херньою, виїжджай звідси, виїжджай.
Дай сюди.
Не займайся херньою, виїжджай, то є моя територія.
Чого ти мені машину лізеш?
Виїжджай, будь ласка, звідси.
Що ти лізеш? Що ти лізеш?
Виїдь з території моєї.
Я знаю, коли маю виїхати.
Виїдь з території моєї.
Я знаю, коли маю виїхати.
Ігор, я возьму бурак, кину зараз тобі по шклі. Не треба тої
А ти сидів на нашій
Кидай.
робити.
Кидай.
території тиждень, ми в тебе кидали буряками?
Я вас прошу, вийдьте з моєї
А
Ти сидів в вазі, ти що?
території, я вас по-людськи зробив, а ви щось
просиш. А.
Що по-людськи?
починаєте якось займатися.
А що ти робиш тут таке?
Ігор, вийдь туди і зараз будемо говорити, як хочеш.
А що то за буряки?
Мої буряки.
А що тут ті машини грузять? Чий погрузчик?
То є моє, яка тебе різниця?
Чий погрузчик?
Вийдь, будь ласка, звідси, то є моя територія.
Чий погрузчик?
Моя погрузчик.
Твій, твоя територія.
О, як ти за свою територію відстоюєш?
Я вас прошу, вийдьте звідси, люди, щоб я ну, зараз ну,
Ми тебе теж просили.
Я пояснюю тобі, я
зачеплю для чого. Ігор, я тобі поясню, вийдь туди і зараз будемо говорити, як хочеш.
депутат районної ради, я маю право бути присутній на будь-якій території.
Будь ласка, вийдьте з моєї території приватної.
Показати тобі посвідчення своє.
Добре, що ти маєш посвідчення.
Показати.
Ти хочеш, що депутатів тут чи що?
Я пояснюю тобі, я депутат районної ради, член комісії по, зак...
Вийдь з моєї території, власне. Я тобі ще раз кажу.
по боротьбі із злочинністю.
Виїдь з моєї території.
Тут відбуваються злочинні дії. Я приїхав зафіксувати злочинні дії.
Я ще раз тебе прошу, вийдь.
Що ми робимо?
Ти що, не розумієш українську?
Я маю право знаходитись на будь-якій території.
Ти не розумієш? Вийдь з моєї приватної території.
І маю право бути безперешкодно допущений на будь-яку територію.
Ігор, вийдь з моєї території, я
Я тобі
Ігор, та їдемо на тобі
тебе прошу.
показую своє посвідчення.
його територію. Він на нашій території сидів, то нічого.
Ти роз... Вийдь з території, Ігор, щоб не було...
Я тобі показую своє посвідчення.
Та мені не треба твого посвідчення. Вийдь з моєї власної території. Я тобі ти вчора показав, виїхав. Все, давай виїжджай з моєї території.
Будь ласка, посвідчення депутата районної ради показую.
Дуже приємно, я зараз двох депутатів теж, то є моя власна територія. Вийдь з моєї території.
А що тут відбувається?
Які... Чо ти маєш, чо ти сюди приїхав на мою територію?
Я приїхав з'ясувати, що тут за злочинні дії відбуваються.
Я ще раз прошу тебе, вийдь з моєї території. Інакше я буду зараз змушений тебе випхати трактором.
Та який трактор?
Ти... Ну зараз покажу тобі які.
Давай.
Ну а ти на нашій території що сидів цілий тиждень?
Я ще раз кажу, ви виїжджаєте по добровільному.
Ну то скажи, скажи, що ти сидів на нашій
Іди давай, хай трактор.
Я ще раз кажу, ви виїжджаєте з моєї.
території.
Хай випихає трактор.
Бандит, та їдемо, Юр, наш тобі з ним говорити. Ігор, давай нащо тобі з ними починати того якесь. Зняли, зняли, давай. Та виїжджай, нащо тобі з тими придурками.
Я зараз виїду, що ти переживаєш?
Треба тобі його балакання.
Виїдь з території.
Та виїде, що ти кричиш?
Я зараз Андрія позвоню.
Нащо тобі?
А?
Все зняли, все файно. Тепер їдемо на свою вагу. Ой, його болить за свою територію. А в нашу можна все робити. Колодки ламати, заходити.
Це було скоріше, там, ти бачиш? Там, там. Ну, цілу ніч не спав. Але ми якраз встигнемо.
Та що тобі, Ігор? Давай знімаємо вагу і їдемо звідси.
Ще номер того трактора зазнімеш. Номер трактора, того, що було видно. Видно? Зараз стану зазнімеш зв'язок.
Треба зупинитися.
Видно?
Номер трактора чотирнадцять шістсот сімдесят один В О. Їдемо. Ну, що там ще ті розмови з ними вести?
Добре, що ми то пані тут зафіксували.
Ну, виключай. Забула, де там виключай?